Сьогодні будемо квасити капусту по бабусиному рецепту. Що нам знадобиться? чотири головки капустини, кілограм моркви. Вибачаємося за зйомку, виключ... виключення світла, тому знімаємо як можемо. Ми будемо робити на пів порції. Пів порції зараз, пів порції потім.
Вот так правильно сделаю.
Бо миски не вистачає місця, якщо все нашинкувати. Добавляємо сіль. Сіль кам'яна. Капуста виходить дуже добра. Кожен рік так квасимо. Без цукру, без уксусу. Дві столові ложки.
Одну, одну то я трошки без горы, а потом трошки добавлю.
Так скільки? Одна столовая, одна столовая ложка с горкой соли сейчас, на данный момент. Добре переминаємо капусту з сіллю.
Подивися, если мало,
Потрошки додаємо моркви.
еще трохи. Потом перемешай чуть-чуть теперь.
З половини порції вийшла у нас трьохлітрова банка. Ставимо при кімнатній температурі на сутки. Знизу на тарілочку, бо вона почне випускати сік. Через сутки беремо якийсь предмет і протикаємо внутрі банки для того, щоб вона не прогіркла. Скільки вона е- до готовності?
Да, на третьи сутки будешь пробовать завтра.
На треті сутки буде готова.
А может, на вторые, как у хате.
А ми, а ми переходимо до другої половини партії і зробимо ще. Заявленої кількості овочів у нас вийшла трьохлітрова банка і двохлітрова. Є дуже важливі моменти. Це коли через сутки проштовхуєте у різних місцях банки для того, щоб капуста почала дихати. Також, коли ви переминаєте, коли ви переминаєте, то треба, щоб з капусти пішов сік. І коли вкладуєте в банки, то дуже трамбуйте Щільно, дуже щільно, щоб вона була як спресована. Також забули сказати про один момент. Зверху накриваємо марлею, щоб нічого не попадало.
Да.